тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вагітна Меропа Гонт, хитаючись, дійшла до дверей дитячого будинку Вул у Лондоні. Там вона народила Тома, після чого невдовзі померла. Том Редл зростав у дитячому будинку, який був явно не в найкращому стані. Він абсолютно не підозрював про своє магічне походження, оскільки працівники маглівського притулку нічого не знали про його матір і ким вона була. Вони вважали, що Меропа була робітницею цирку, про що місіс Коул сказала Дамблдору незадовго до його першої зустрічі з Томом. З раннього дитинства Том помічав, що відрізняється від інших. Він міг рухати предмети силою думки, змушувати тварин виконувати його волю, говорити парселмовою, хоч тоді він ще не знав, як це називається. Його здібності супроводжувалися жорстокістю та залякуванням інших дітей. Наприклад, після сварки з Біллі Стабсом Том використав свої сили, щоб повісити його кролика. Також під час шкільної поїздки він заманив Деніса Бішопа та Еммі Бенсон у печеру, де сталося щось настільки страшне, що ті більше ніколи про це не говорили. Окрім цього, Том крав у сиріт цінні речі, ховаючи їх у своїй шафі як трофеї.